Вимкнули світло, нема електроенергії, а потрібно шити, то вам потрібен такий оверлок. Ось такий гарний шов чотирьохниточний. Ширина шва сім міліметрів для будь-яких тканин. Коли нема світла, можна вручну. Коли є світло, то можна і електрикою. Потужний двигун сто вісімдесят ват. Це знімаєте і, будь ласка, включаєте світло. Дуже тихий і надійний оверлок Агат. Це промисловий оверлок, а тільки він перероблений під побутові потреби. Сам він чугунний, кілограм до п'ятнадцяти десь, на добротних резинових ніжках. Ось такий лоточок. На резинових ніжках упевнено стоїть. Потужний двигун новий, сто вісімдесят ват. Ось такий оверлочок в продажу маю. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Для будь-яких тканин. Ось такий чотирьохниточний шов. Ось така ось тканина, будь ласка, з таким утовщенням. Хід ножа дванадцять міліметрів. Ріже все, ну практично все ріже, що під нього потрапить. Ну, це дуже-дуже товсто. Ось такий гарний шов.
Це ось шифон. Ось такий шов по шифону. Габардін. І ось така товстелезна тканина. Ось трикотаж ще такий. Зроблю складочку таку. Ось такий гарний шов, рівномірний. Або ось таке, ну. Ну, відповідно, таку ніхто не буде шити, оверложить. Але продемонструю, наскільки якісно шиє цей оверлок. Вартість цього оверлока одинадцять тисяч. Налаштований у майстерні Віктора.